Запорізький хаб «VETERAN PRO» відвідали представники двох рад Хортицького району – Рада ветеранів та Рада жінок загиблих героїв. Їх ознайомили зі спектром послуг, які можуть отримати в хабі ветерани, їхні близькі, а також родини діючих військовослужбовців.
Ми доносимо цю інформацію безпосередньо через райадміністрацію, через ради жінок, через ради ветеранів кожного району міста Запоріжжя, щоб вони безпосередньо працювали з ветеранами на місцях, доносили їм інформацію, що такі послуги в місті Запоріжжі є, що такі послуги від, від сьомого травня надаються і будуть надаватися на постійній основі в одному місці на базі єдиної багатофункціональної платформи «VETERAN PRO Запоріжжя».
На платформі «VETERAN PRO» можна отримати і консультацію, і цілий спектр різноманітних послуг, зазначають в департаменті ветеранської політики.
Анкета тестує потреби, з якими звертається ветеран. Анкета не вся обов'язкова для заповнення, тобто, що ветеран або член родини вважає за потрібне, він заповнює. Ті потреби, які йому важливі, він відмічає. Ми вже за тиждень повної роботи зрозуміли, що найбільш затребуваними спеціалістами в цьому просторі є фахівець супроводу ветерана, це на першому місці, і ЦНАП.
У хабі працює шість фахівців із супроводу ветеранів, троє із них – захисники, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також дружина полеглого героя.
І вона і по-чоловічому, і по-жіночому допомагає всім нашим ветеранам, членам сімей оформити всі належні їм за законом пільги і допомоги.
Універсальний боєць.
Крім фахівців із супроводу ветеранів, на постійній основі тут працюють представник соцслужби, юрист, два психологи, які мають бойовий досвід, спеціаліст центру зайнятості, співробітник ЦНАПу.
Дають витяги, виписки, документи. Людина звертається вже з пакетом документів і отримує і консультацію, і готову послугу.
Під час зустрічі матері загиблих воїнів розповіли, що їм бракує уваги та поваги з боку держави. А ветеранів цікавило питання створення при хабі мобільних бригад психологів.
Хочеться, щоб вам розширили штати, у вас були виїзні люди, які, наприклад, можуть надати супровід і, психо, так, і психологічну допомогу.
Угу. Мобільні бригади ви маєте на увазі?
Тому що, ну, є такі люди, у мене на прикладі теж є там пару людей, які, ну, їх абсолютно неможливо соціально витягнути.
Угу. Угу.
Ніхто не був готовий зустрітися безпосередньо зі смертю, із тяжкими пораненнями, з тим, що це довготривалий період. Розумієте, от деякі люди приходять, вони можуть отримувати там незначні поранення, але їх морально-психологічний стан знаходиться на тому рівні, коли вони вже, ну, вони не хочуть продовжувати жити взагалі. Тобто вони от живуть від години до години. Хтось вбивається алкоголем, хтось може вбиватися наркотичними засобами. І це велика проблема. Це проблема саме Безпосередньо держави, яка не підготовила до цього часу спеціалістів.
Хортичани подарували ветеранському хабу пам'ятний знак.
От такий знак символічний і захисту, і знак державності. Найголовніше, що це комунікація, це можливість обговорювати і знаходити шляхи вирішення тих чи інших питань. А це про відкритість, це про комунікацію і залучення влади не на словах, а на справах.
Міський хаб «VETERAN PRO» відкрився на початку травня, розташований в Олександрівському районі Запоріжжя. Будівлю відремонтували коштом міського бюджету, а також соціально відповідального бізнесу. Зараз триває роз'яснювальна робота щодо спектру послуг для ветеранів, їхніх сімей та родичів діючих військовослужбовців. Протягом дня центр відвідує близько двадцяти осіб, тож фахівці сподіваються на збільшення чисельності відвідувачів і готові кожному простягнути руку допомоги. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.